Друзі, вітаю вас усіх, хай Господь рясно поблагословить. Я думаю, що ми всі з вами десь мали можливість ходити на річку або на озеро. І там була така гарна можливість, ну, поплавати, відпочити. І що я бачив, коли ми приходили на річку або на озеро? Я бачив гарну воду, чисту воду. На цій воді, на, на цій воді були кувшинки, лілії, ці зелень така гарна, така тихенька течія була. І так все рівненько, гладенько, так, так все, знаєте, так по-християнськи, так по-християнськи, так все. І потім я бачив, коли я заходив туди, в цю, це озеро, в цю воду, позаді, позаді мене підіймалася грязюка, мул підіймався. І тоді я для себе таку певну, знаєте, як пораду взяв. Я думаю, що сам Бог давав мені пораду тоді і давав розуміння того, як це відбувається в нашому житті. У нас може бути так, знаєте, алілуйно все гарно, так по-християнськи. Але коли заходить людина в ваше життя, щось починає знизу підійматися. І ти бачиш, що в тебе злість, в тебе ненависть, у когось матюки, прокляття, у когось зневага, у когось непрощення, у когось бажання розправитись. І що я для себе зрозумів? Що Бог спеціально дає нам різних людей, які заходять в наше життя, щоб ми побачили, що у нас сховано, що у нас там глибоко лежить, коли ми алілуйні такі християни. Це те ж саме, як коли ти береш лимон і починаєш чавити, то з лимона починає витікати лимонний сік. І ось коли тебе починає чавити ситуація, або ти під певним тиском, або ти проходиш певні іспити, напруження, тоді ти можеш зрозуміти, що в тебе в серці, чи там віра, чи зневір'я, чи благословіння, чи прокляття, чи надія, чи розчарування. Тому, друзі, Хай Господь показує мені, що у мене в серці. І через те, коли людина заходить в моє життя, я можу побачити, і коли певний тиск, і коли приходять гроші, і коли грошей немає, і коли я здоровий, і коли я захворів, хай Господь показує, що насправді там в глибині мого серця. Чи я сьогодні і в глибині християнин, або тільки я на поверхні християнин. А коли піддавить, коли трошки починаються якісь шторми, то починає щось вилізати зсередині, і ти розумієш, ага, та ти взагалі далеко не християнин. Тому хай Господь нам допоможе сьогодні і під час шторму залишатися християнином. Амінь.